Тут це мобільні вогневі групи, це до 300 метрів, потім дрони-перехоплювачі, там до декількох кілометрів, і далі вже авіація. Оце вже все разом працює, і все більше і більше людей, в тому числі в нашому підрозділі, долучені до додаткового навчання, щоб використовувати дрони-перехоплювачі. Тобто раніше вони повз нас пролітали, ми їх бачили, у нас не було засобів, щоб їх збивати, ми працювали більше по крилам розвідникам. То шахед собі летить, а ми працюємо по крилам розвідника, тому що ми не мали чим його вбити. Зараз всі завдання отримали, всі розвиваються, і вже є конкуренція така в гарному сенсі між підрозділами, хто більше зіб'є шахедів.
Пане Олесе, також з'явилася цікава доволі інформація про те, що Україна на фронті поки що обмежено, я так розумію, тестуючи, почала застосовувати спеціальні снаряди для гвинтівок, якими збивають, власне, ворожі дрони. Мається на увазі, є відео, де солдати успішно знищують малий дрон за допомогою нового типу патронів. Йдеться про стандартні патрони калібру 5,56 мм, які підходять для натівської стрілецької зброї, там це CZ Brain і М4. Власне, і пишуть, що такі патрони вже обмежено застосовуються на практиці. Після пострілу патрон розпадається на приблизно 5 елементів, що дуже швидко летять. І під час стрільби чергами створюється ефект, що нагадує дробовий залп, що дає змогу ефективно вражати дрони на відстані до 50 метрів. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про щось про це? Можливо, ваш полк застосовує чи в тестовому режимі, наприклад, ось такі рушниці? І на вашу думку, наскільки це буде ефективно в цілому на полі бою? Чи проти дронів-перехоплювачів ну, немає нічого краще, ніж дрони-перехоплювачі?
Ну, чисто технічне рішення правильне, і так працюють зенітки Rheinmetall німецькі, також вони стріляють такі крупнокаліберними набоями, які розпадаються і створюють такі, знаєте, хмару уламків. Ось. Вибачте, дзвонять мені періодично.
Угу.
А ми не працюємо з стрілецькою зброєю, ми працюємо виключно дронами. Ось тому у нас навіть 5,56 немає ще натівського стандарту, у нас автомати Калашникова, тому що ми дуже рідко застосовуємо стрілецьку зброю. Взагалі, якщо підрозділ БПЛА почнуть застосовувати стрілецьку зброю, то це значить дуже кепські наші справи. Ми більше зосереджені саме на дронах, на крилах і все ж з цим пов'язано.
А де могли б застосовуватися, крім фронту, ось така зброя? Наприклад, в містах, коли йде навала шахедів, на вашу думку?
Ну, мені здається, 5,56 калібр – це невеликі патрони, і шахед збивати таким, ну, він високо достатньо зараз літає, там до 2 кілометрів. Я думаю, це більше буде по FPV, по дронам там всяким іншого типу, які загрожують більше піхоті. Оце стрілецька зброя так. І їх, в принципі, дуже часто збивають дробовиками, гвинтівками.
Угу.
Тому, я думаю, це більше там застосовується. Так що по шахеду стріляти з 5,56 це невелика. Це, ну, М4 рушниця, це М16, тільки поменше.
Угу.
Ну, на 600 метрів там вже шансів мало щось там збити, тому, але Чому ні, спробувати?
Почула вас, пане Олесе. Дякуємо вам щиро, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу аналітику щодо дронів. Добре, що насправді дійсно у нас є дрони-перехоплювачі, тому що нам спокійніше від того, що є чим насправді глушити і відбивати ось ці ворожі шахеди. Олесь Маляревич, заступник командиру 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був разом з нами на прямому зв'язку. Друзі, ну а далі у нас оперативні новини від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. 12-річна дівчинка отримала поранення внаслідок російської атаки на Запоріжжя. Про це інформує обласна військова адміністрація. Впродовж доби окупанти завдали понад 400 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Зокрема, війська Російської Федерації здійснили 4 авіаційні удари по Гуляйполю, Новоданилівці та Новоандріївці, а майже 270 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували Запоріжжя, Нагорне, Кринички, Михайлівку, Люцерну та ряд інших населених пунктів. Надійшло 28 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Ну і комунальники закрили вікна у багатоквартирних будинках, постраждалих внаслідок нічної ворожої атаки на Запоріжжя. Про це інформує обласна військова адміністрація. Внаслідок атаки дрона в будинках були вибиті вікна та пошкоджені балкони. На щастя, люди не постраждали. На місці працює міська аварійна служба, спеціалісти департаменту соціального захисту населення та районної адміністрації. Наразі проходить обстеження прилеглих територій з метою виявлення інших пошкоджених об'єктів. <clears throat> На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. В житлових кварталах населених пунктів області, зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарську споруду, гараж та приватні автомобілі. За даними обласної військової адміністрації, через російську агресію 8 людей дістали поранення. А от у Токмаку злетів у повітря зелений УАЗ-452 із російськими операторами безпілотників СКАТ-350М всередині. Про це інформує Головне управління розвідки. Всередині буханки перебувало двоє російських окупантів, членів екіпажу аеророзвідки, які спеціалізувалися на використанні СКАТ-350М. Ці дрони росіяни використовували для виявлення позицій Сил безпеки та оборони України у Запорізькій області та коригування артилерійського вогню. Також внаслідок російського удару по Сумській громаді пошкоджено одне з підприємств. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Зазнали руйнувань вікна, техніка, покрівля та нежитлові приміщення. Крім того, пошкоджені вікна в кількох приватних будинках.
Якщо Сполучені Штати Америки передадуть Україні ракети «Томагавк», їх буде складно застосувати, адже Збройні сили України не мають стратегічних бомбардувальників, які можуть їх запускати. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Водночас він підкреслив, що Україні вкрай важливо завдавати кінетичних ударів по військових об'єктах у глибині Росії. Наразі тривають переговори з Вашингтоном щодо зняття обмежень на використання ракет «Атакамс» з дальністю 300 кілометрів. Ну і з'явилась нова шахрайська схема з пакунком школяра. Про це попереджає Національна поліція. 40-річна мешканка Коломийщини у Фейсбук натрапила на посилання, де пропонували нібито отримати державну виплату пакунок школяра у розмірі 5 тисяч гривень. Щоб оформити виплату, жінка ввела дані банківської картки, після чого з її рахунку списали 20 тисяч гривень. Нагадуємо вам, що офіційні виплати здійснюються через державні сервіси, а ця допомога лише у застосунку «Дія». Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, за що львів'янину загрожує 12 років за ґратами, чому діти стали мішенню для неадекватного нападника просто в місті і скільки сьогодні коштує улюблена літня смакота. Найгучніші історії з Рівного та Львова просто зараз для вас наша Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок.LIVE». СБУ затримала агента зі Львова, який мав підірвати багатоповерхівку в Рівному. 27-річний львів'янин шукав легкий заробіток і натрапив на російські спецслужби. Його завербували, після чого він прибув до Рівного, де забрав вибухівку і оселився в орендованій квартирі. Саме її планувалося підірвати. Росіяни розраховували на потужний вибух та загибель цивільних. Зловмиснику загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією усього майна. А у Львові чоловік напав на дітей, які хотіли йому допомогти. Чоловік лежав на колях у закривавленому одязі, ймовірно, під наркотиками. Почав поводитись агресивно та накинувся на дітей з ножицями. Хлопчик не постраждав, а от у дівчинки порізи на шиї. Поліцейські оперативно затримали нападника. Чоловіку загрожує 7 років тюрми. Суд взяв його під варту без права внесення застави. І в Україні вже сезон молодої кукурудзи в повному розпалі. Продавці на ринки і у торгових точках пропонують як варені качані, так і свіжу кукурудзу для приготування вдома. Однак цьогорічні ціни здивували багатьох покупців. Скільки сьогодні вартує качан кукурудзи на ринку у Львові? Давайте почуємо у прямій мові.
Купують кукурудзу, вона називається цукрівочка, дуже смачна, чистенька, гарненька, така молодесенька кукурудза і дуже корисно їсти, бо потім будуть тільки кури їсти. Вона буде твердюча, така вже нес'їдобна, така технічна. А зараз вона є солодка, цукрівочка і дуже смачна.
Та ціна така демократична, 40 гривень.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 42 гривні 5 копійок, за 1 євро 49 гривень 17 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 77 копійок, дизельне паливо 55 гривень 85 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 37 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та області хмарно з проясненням. Впродовж дня у Львові дощитиме так само, як в області, а температура повітря в день буде до плюс 18 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини.LIVE Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша кореспондентка Марта Байдак розповідала про останні події Львівського регіону. Ми прямуємо далі. Служба безпеки України, Національна поліція затримали 6 агентів ФСБ, які готували теракти проти сил оборони. У Києві, Вінниці, Дніпрі та Рівному фігуранти намагалися підірвати військових за допомогою саморобних вибухівок. Вони діяли на замовлення російських спецслужб, зокрема під керівництвом арештантів із СІЗО. Зловмисникам вже оголосили підозру, їм загрожує довічне ув'язнення. А от у центрі Києва з автомобіля викрали 15 мільйонів гривень. Злочин ретельно планували майже рік. Зловмисники з'ясували, що гроші залишають в багажнику авто біля обмінника. Заздалегідь вирізали у ньому отвір і вивели мотузку для відкриття. У день викрадення вони заблокували двері офісу, щоб затримати власника, та викрали сумку з готівкою. Крадії видавали себе за кур'єрів і кілька днів стежили за місцем злочину. Організатори взяли під варту з можливістю застави 9 мільйонів гривень, його спільникам по 3 і 4 мільйони гривень відповідно. А от Фінляндія заборонила купівлю та інші операції з нерухомістю для росіян та білорусів. Міністр оборони Фінляндії Анті Едвард Геккякен пояснив, що відповідна потреба існувала вже давно, ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Однак з різних причин цю проблему офіційно не визнавали. Законодавчі зміни не готували. Зокрема, попередній уряд у 2023 році заявив, що в цій реформі немає потреби. Заборона стосується всіх типів угод з нерухомістю. Її мета – зменшити ризики, пов'язані з потенційним використанням об'єктів для підривної діяльності або шпигунства. Тим часом угорський уряд ініціював у Європейському Союзі антиукраїнські санкції через нібито смертельне побиття угорця на Закарпатті. За словами прем'єра-міністра Орбана, українські лідери начебто несуть відповідальність за смерть Южефа Себастьяна і мають бути внесені до санкційного списку Європейського Союзу через порушення прав людини. Однак хочу наголосити на тому, що У сухопутних військах повністю спростували всі обвинувачення Орбана і угорської влади, і, зокрема, повідомили про те, що саме ось цей Южев Себастьян, він був громадянином України, він приєднався до лав Збройних сил України, пішов у самовільне залишення частини, а потім самостійно звернувся до лікарні через поганий моральний стан. Не було жодних ознак якоїсь насильницької смерті чи навіть побиття. Ну і наостанок маємо приємне повідомлення і приємне привітання. Сьогодні 88-річчя відзначає легенда української сцени та кіно. Її творчий шлях – це десятиліття самовідданої праці. Вона зіграла сотні ролей, і кожна з них щира, глибока, зболена або світла, залишала слід у серцях глядачів. Акторка з 2014 року їздила до бійців на фронт, аби підтримати їх, а у березні 22-го під час оборони Києва приймала українських воїнів у себе вдома. Давала їм можливість помитися, попрати одяг і погодувати. Ну і ми вітаємо видатну акторку Аду Миколаївну і бажаємо довголіття, а також натхнення і ще довгий час радувати своїх шанувальників своєю працею. З днем народження! На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини.LIVE» з 8 до 11. Вже в наступній годині для вас більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо. В студії працює Настя Рейн. Мене звати Аліна Грюшта, і ми раді вітати нашого наступного гостя. До нас завітав Олег Пендзин, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий ранок.
Вітаємо.
Так, ранок добрий.
Сьогодні ми проводимо, як і кожного дня, опитування у нашій телеграм-спільноті, у YouTube-каналі. Питання різні в залежності від теми. І сьогодні, відповідно, присвячено це питання, напевно, найтаким гучнішим новинам, а це про ймовірні такі ротації в нашому уряді. І от, власне, чи проголосували б ви за відставку уряду Шмигаля, пане Олеже?
Найдовший прем'єр. Значить, дивіться, перше, що з моєї точки зору обов'язково робити про будь-які відставці уряду, тим більше прем'єра, який так довго і багато працював, ну, хотілося б почути звіт, це по-перше, щоб ми почули, що було досягнуто, які ставилися цілі, що виконано, що не виконано. Тобто оцінка ж діяльності має бути, а не якесь чисто формальне там голосування, яке поставить рисочку під урядом, під прем'єром, який працював надзвичайно довго. Тобто, ну, ще раз повторюю, найдовший прем'єр за всі історії незалежної України. Це перше. Друге, хотілося б почути від нової пані, яка пропонується в якості прем'єрки, а яка в неї мета, які завдання. Ну, тобто не то, що ми почули з преси, які завдання перед нею ставив президент, а мова йде, напевно, більш глибоко її розуміння того, що відбувається, як відбувається. Ну, тобто, дивіться, щоб то, про що ми зараз з вами говоримо, не перетворювалося в якусь формальність. Поки що це виглядає, що це формальність, вибачте, ну, одне крісло замінили на друге. Ну, напевно, має мінятися принципова логіка. Ми ж тим більше почули від пана президента, що він хоче докорінно змінити систему управління, поміняти логіку проведення всіх цих речей. Тобто всі ті речі, вони мають бути публічними, щоб це не було за лаштунками.
Пане Олеже, а от докорінно змінити систему управління чи можливо в умовах, коли ми буквально одних тих самих людей будемо отак от совати між посадами? <laughs> Від складів сума то не зміниться.
Ну, дивіться, я маю певний досвід роботи на державній службі, і я вам можу сказати відверто, що чим більша структура, тим менше вона керована. Ну, направду. Ще один момент. Міністерство – це не місце, де є гарне крісло для першої особи і гарні можливості для того, щоб вона там піарилася і виступала. Міністерство – це в першу чергу повноваження, які має цей конкретний орган центральної влади. Як правило, ті повноваження максимально зав'язані на тих фізичних осіб, які ті повноваження виконують. Ну, тобто є певне завдання у міністерства, під нього є певна структура, певні люди, які знають, навчені, мають певний досвід історичний і так далі. Коли ви починаєте скорочення, коли ви починаєте укруплення, коли ви ще починаєте говорити про те, що з одного міністерства робите величезну структуру, об'єднуючи три докупи, мова йде про МінАПК, мова йде про Мінекологію і Міністерство економіки. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що і так міністр економіки – це людина, яка, ну, на мій погляд, має бути невеличким генієм, тому що, ну, величезний обсяг матеріалу, який готується структурними підрозділами цього міністерства, ця людина має представляти на засіданні Кабміну. Тобто це ж не просто сказати, от постанова, давайте голосуємо. Треба пояснити, що це, як це, чому це виникло потреба. Тобто розказати якусь історію, пояснити членам Кабінету міністрів, чому саме ця постанова потрібна. А тепер уявіть собі, що це все множиться на три. Ми дійсно віримо, що людина буде настільки глибоко кваліфікована і в аграрному секторі, і в екологічних питаннях, що вона потягне ті всі речі. Ну, тобто, дивіться, все має мати якийсь певний сенс і має мати логіку. Треба розуміти, що не можна втратити керованість процесами, що відбуваються в державі. Міністерства виробляють політику. Вони займаються процесами, які пов'язані з керованістю в державі. Тому, якщо нова прем'єрка знайшла людину, яка готова мати такий величезний обсяг знань, і бути генієм, і тягнути на собі такий величезний шмат, ну, Тільки буду плескати в долоні.
Пане Олеже, з приводу логіки і сенсу, я чисто для себе, знаєте, теж так думала, для чого нам зараз нині от прям відставка Кабміну? Ну, об'єктивно. Не можна сказати, що аж настільки там погано працюють міністерства, принаймні в умовах війни, ось цих шалених цих викликів, вони хоча б більш-менш злагоджена команда, які вже, ну, якби знають один одного і кожен там бере цю свою пряжечку і тягне її. Я собі як думала, можливо, ви мене поправите, що у нас є нагальна потреба змінити пані Маркарову в США. Відповідно, я так розумію, що американці сказали, що більш-менш нормальна така підходяща кандидатура з тих делегацій, які приїжджали, це пан Умєров, який у нас міністр оборони. Відповідно, ми відправляємо Умєрова в Штати. У нас виходить так, що Міноборони – одне з ключових відомств під час війни, воно у нас так, ключове.
Ключове.
А воно у нас фактично залишається без керівника. Єдиним, а в умовах браку перевірених кадрів, які вже більш-менш злагоджено працюють, єдиний, хто може очолити, це Шмигаль. Відповідно, що потрібно тепер у нас далі ми заходимо вже в історію з відставкою всього Кабміна, ну формальною відставкою, тому що Галущенко у нас був міністром енергетики, тепер він у нас буде міністром юстиції. І так далі, і так далі. Маємо дуже такі дивні, насправді, кадрові переротації. Можливо,
Маленьку скам'ю запасних у вельмишановних зверхників в Україні, це раз.
Угу.
По-друге, дивіться, я абсолютно впевнений, що були достатньо, ну, потужні, серйозні люди, які знали.